Всім привіт! Захарчик проважає мене в Україну. На цей раз їду сама, не беру його, так що трошки буду сумувати. Вже, здається, він великий, дорослий робиться, але все рівно це найменший мій синочок, і тому ще дуже скучаю за ним. Ось я вже вдома, любуюся своїм садочком. Цього року дуже великі урожаї овочів, фруктів. Всіх людей в садках гілки просто ломляться. Від яблук, груш, слив було дуже багато. І, як завжди, готую вечерю. Маємо зустрітися зі своїми старшими дітьми, моїми друзями мають підійти до мене в гості. Приготувала м'ясну нарізку, сирну тарілочку, овочі, фрукти, зробила такі з шиночки, рулетики з сиром і з помідором на шпажці. Також і вони приготували дещо, принесли до мене. Ми такий дуже гарний провели вечір. Любимо посидіти, погомоніти, щось згадати з колишніх наших років. Діти дуже уважно слухають, їм так цікаво все. Дуже гарний провели вечір. Маю одну мрію вже всім разом, всією сім'єю, родиною зібратися за одним столом. Погода стоїть у нас дуже гаряча, до 30 градусів. Отже, я повиносила свою постіль посушити, подушечки, щоб вони пройшли гарячим таким сухим повітрям, освіжилися. Кругом все понаводила порядок в садку, підстригла, позаграбувала, хожу, милуюся своїми квіточками. Пам'ятаю, наша бабця так само кожного літа, коли вже така була дуже гаряча пора, гарячий місяць, може десь липень, серпень, так само виносила все з шафів, просушувалося все. Я ще була зовсім мала, потім десь в школу ходила, так цікаво мені було дивитися, як бабця хазяйнує. А це я привезла собі машинку з Польщі для обрізування кадушок. Дуже зручна річ. Ножі там встановлені так за сіточкою, захоплюють кадушки і тканину не ріжуть. І все збирається ось в цей отвір, потім можна зняти і висипати. Дуже потрібна річ в господарстві. Ось наразі я чищу подушечки, які при пранні трошки зробилися кашлатими. І обережненько, раз біля разу, помаленько все почистила, наволочка зробилася як новенька.
Також в Польщі собі маю ще одну таку саму машинку і постійно підчищаю чи одежу, чи щось з постілі, чи щось з декору. Дуже потрібна річ в господарстві, візьміть собі на замітку. Навіть і через камеру видно, яка стала гарна тканина, дуже добре працює ця машина. А я солю рибку. Відео, як я солю сільотку, скумбрію, є в мене на каналі. Також залишу посилання в описі на це відео. Завжди, коли приїжджаю в Україну на ринку, в нас є дуже гарний вибір всякої риби, солоної, замороженої. Я купила таку жирненьку, досить гарну скумбрію, люблю її дуже. Засолила, ставлю в холодильник і в будь-який час можна достати і їсти. В Польщі в магазині Lidl, Бєдронка. Риба ця скумбрія завжди чогось така маленького розміру, не є така досить жирна. Не знаю, чи вони таку люблять, чи в них такі завози. В нас от є різний там розмір риби 3, 4, 5, мені здається. І хто любить там жирнішу, хто любить таку сухішу, де менша вона. От, а в Польщі такого вибору, щоб вибрати велику рибу, немає. Може, десь і є, але я не зустрічала такої великої жирної скумбрії. Якщо ви бачили в якихось магазинах в Польщі, будь ласка, напишіть мені. Я вже десь на другий день готую знову вечерю. Має зайти дочечка моя з роботи. Набирала картоплі, мала ще шампіньйони. Поставлю в духовку, запечу. Рибку маємо, зробимо салатик і буде в нас така вечеря. Риба просоліла таким сухим посолом, як я солю, вона просолюється дуже швидко. Зварила ще яєчок, було в мене м'яско, не огірочки, а сирочок. Ось така була в нас вечеря. Вже під вечір ми їдемо в нашому сусідньому селі. Є дуже гарне джерело, де ми набираємо водичку собі для того, щоб готувати, їсти, пити водичку з джерела завжди привозимо додому. І ось показую вам кадри дуже гарного, такого мальовничого нашого джерела.
Я в піцерії, чекаю своїх найрідніших, найдорожчих. Замовляємо піцу з доцею, ми вже прийшли перші і чекаємо на сина свого з внучечкою, і моя сестричка має підійти. Ми хочемо так само зустрітися, провести гарно час. Це най-найцінніші моменти нашого життя. Ось прийшла вже моя внучечка дорогесенька, дарую їй гостинці, які привезла, дуже рада зустрічі з нею. Дуже сумую за мною, так швидко іде час, швидко вона виростає, вже на другий рік в школу. Дуже рідко бачимось, хотілося би частіше, але такі корективи нашого життя. Замовили три види такої смачненької піци, одна гостренька, одна з сиром, а одна така з м'ясними різними колбасками. Так само дуже гарний дитячий майданчик при цьому закладі. І заклад досить таки гарний. Ми сіли собі на вулиці, а це прийшла моя сестричка, мої дорогі дівчата. Завжди прошу зробити фотографії, діти не дуже хочуть фотографуватися, але роки летять дуже швидко і потім так цікаво подивитися, позгадувати, так само показати своїм дітям. Час летить дуже швидко. Хочу поділитися з вами, пофотографувала я в нас в Луцьку магазини, вітрини, досить такі достойні, гарні. Навіть я вам хочу сказати, ще креативніші і цікавіші, ніж я бачу в Європі. Наші українці дуже талановиті, і це видно кругом. Навіть в Європі, де відкрити наші якісь заклади, ресторани чи магазини, чи якась перукарня, це видно, що це є український смак і цікава родзинка в тому, що вони роблять і створюють.
Ми прогулялися ще вечірнім містом, пішли в наш вечірній дуже гарний парк, з'їли з дівчатами собі ще морозива, погуляли, подивилися, дуже такий теплий вечір. Люди ввечері виходять багато гуляти, тому що цілий день така жара і треба десь подітися, так що ввечері гуляє дуже багато людей з дітками. Ще знову хочу вам показати магазин, в якому працює моя сестричка. Це все для вишивання і рукоділля. Досить гарні тут такі вироби, є готові, є можна купити заготовки, бісер дуже гарний, все, що потрібно для ручної роботи. Я підібрала собі бісер знову, маю таку іконку замовила, Матір Божа Покровська. Мені потрібно було підібрати бісер, подивилася, ще познімала, таке відео є в мене на каналі. Подивилася, що є нового. Ось така була моя поїздка в Україну. Поділилася з вами самим таким найдорожчим, найцікавішим. Чекаю вас в коментарях і до зустрічі!